Марс у Леві з 18 квітня до 17 червня 2025 року. Що на нас чекає в цей час? Коли Марс входить у знак Лева, світ наповнюється яскравою вогненою енергією. Цей транзит приносить дух лідерства, сміливість і рішучість, спонукаючи людей виявляти себе відкрито та з ентузіазмом. 18 квітня о 7 годині 21 хвилині Марс, планета дії та енергії, почне свій рух за знаком Лева, що принесе світові приплив впевненості, амбіцій та прагнення до самовираження. Лев, як знак лідерства та творчості, посилює бажання проявити себе, надихає на сміливі вчинки та привертає увагу до особистих здобутків. Марс у Леві – це яскравий лідер, воїн, який прагне перемоги через особистий прояв сили. Плутон у Водолії, навпаки, являє собою приховану, але потужну колективну енергію трансформації, яка ламає старі структури заради нового майбутнього. Їхнє протистояння символізує зіткнення особистої влади та колективних змін. Цей період навчає нас не лише відстоювати своє місце під сонцем, а й враховувати інтереси майбутнього всього людства. Коли Марс рухається за знаком Лева, ми бачимо поєднання войовничої енергії з яскравою вогненою силою творчості. Активує бажання вести за собою, проявляти ініціативу та бути у центрі уваги. Це час, коли люди відчувають сильний потяг до лідерства, особливо у сферах, де можна виявити індивідуальність. Лев додає харизми та благородного відтінку дії Марса. Ця комбінація посилює бажання захищати слабких та боротися за справедливість. Справи набувають яскравого емоційного характеру, чи то в кар'єрі, стосунках, чи соціальному житті. Марс у Леві мотивує нас бути поміченим, досягати успіху та отримувати визнання за свої заслуги. Люди можуть зосередитися на самопрезентації та підвищення статусу. Транзит Марса через знак Лева може надихнути на масштабні дії у мистецтвах, політиці та суспільному житті.
Енергія буде спрямована на створення чогось, що залишить слід. Світ відчуває прилив впевненості, а також сильний фокус на особистих та колективних успіхах. Транзит Марса за знаком Лева – це період потужної внутрішньої напруженості, коли зіткнення бажань та обставин може призвести до кризи чи кардинальних змін. Випробовування сили волі пройдуть представники всіх знаків зодіаку. Це виявиться як зіткнення з жорстокими зовнішніми обставинами чи внутрішніми демонами. Енергія Лева може також посилювати егоцентризм і прагнення драматизму, конфліктність зростає, тому важливо знаходити баланс між натиском і стратегією. Баланс між впевненістю та повагою до інших стане ключем до успішного використання цього транзиту. Цей транзит дає шанс усвідомити свої справжні прагнення та навчитися керувати енергією так, щоб вона вела до зростання, а не до руйнування. Важливо пам'ятати, що справжня влада – це не демонстрація сили, а вміння нею керувати. Цей транзит несе нам виклик, але дає шанс проявити себе у всій красі. Нагадує нам про те, що великі перемоги трапляються там, де поєднується мужність, інтелект і натхнення.